Віталій Бутелі шахів грає проти Томи Перлі. Багами. Рейтинг 1926. Ферзевий початок, чигоринський варіант. Ну, а 5 погрожу. Коник у нас хоче на Е5. Стоп, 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 стоп. Хоче міняти в нас, да, щось? Ой, коня назад, мабуть, не дуже добре вести, хоча що з ним ще тут зробиш? Так, так, так. Так, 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 так. Дуже довго, я не знаю тут, що тут з конем робити, мабуть, нічого, тому віддамо тут йому. Ні, він сюди просто лізе. Так. Ну, добре. Теперочки я не хочу просто так міняти. Теперочки. Чи хочу, я не знаю. Може і не мінятися, і відійти, потім B6 погрожувати. Можу, в принципі, за коня цього віддати. Також виглядає цікаво. Можу піти сюди, взяли, взяли, якби, да? Скінь це ще не розвинений, тому. Да, бий.
Тут ми отримуємо темп. Кінь G5. Давай віддамо ще тут. Швиденько ферзя введемо в гру. Отак. Тут, тут. Суперника намагаємось на ініціативі. Ну, шах. Let's get to the dark. Ну що, поїхали. Який хід зробити? 3 нулі? Ні, мат просто. 3 нулі. Прикол такий потім ще зробити йому чисто. Отут. Все рівно мат іде. Так, ну подивимося аналіз. Тут він дуже багато потратив темпів на взяття, тому програв. 90, у нього 70. Непогано. Я зіграв. Так, мені отут цікаво, да, нормально. Тому що, ну, повертати коня тут дуже багато темпів треба потратити на це. Плюс треба якось короля кернутись, плюс тут уже погрожують всякі відкриття центру може послідувати і все, що хочеш. Тому позиція вже така собі у білих підозріла. Тому я вже тут віддавати. Ну, мені цікаво, чи б я тут ще отак зробив. Це погано? Нормально. Да. Хоча, здавалося б, кінь ще ні одного ходу не зробив, але слон тут уже також чорнопольник нам не треба. Ну і плюс цей кінь B8, він пішов десь і боровся проти нашого коня Е5. Тому, в принципі, можна було. Ну, я вирішив все-таки спровокувати його на цю штуку. Розмін і атака по лінії H, що якби спрацювало в партії. Кінь G5 було сильніше, а 6 і ферзь H5, да. Ну тут якась нічия комп'ютер малює. Типа. <laughs> Комп'ютер взагалі забирає цього коня.
Тура 6. Ні, ну тут така, звісно, нічия, тут ще треба не тупити. Така нічия як на нічия. Як схоже на складну гру ще. Так, ну добре. Я вирішив на Е5 коня, з ідеєю ферзя швиденько на H5. Він забрав, да, це просто поганий хід. Позиція рівна тут комп'ютеру. Але в нас шанс. Тут у нього все скупчилось на ферзовому фланзі, всі фігури, і ніхто короля не захищає. Звісно, треба подумати над тим, що. А що взагалі з позицією? Тому що тут, в принципі, слоник хоч і впирається в пішачка, але в якихось моментах може себе і пожертвувати. Раз, два, три, чотири. У будь-який момент можна туру віддати і швиденько є 2 або 3 нулі і знову з темпом туру вести. Тут дуже багато фігур атакують короля, він якось так. І тут тура прилетіла. Бумс. Шакаляка бумс. І вийшла з групи на євро. А України ні.